Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Lviv Media. До нашого ефіру доєднується польський журналіст Ігор Кравець. З ним будемо обговорювати ситуацію на україно-польському кордоні. Я нагадаю, що протестувальники заблокували 6 пунктів пропуску. Станом на ранок 21 лютого, за повідомленням Державної прикордонної служби, 2,5 тисячі вантажівок були заблоковані та не могли в'їхати на територію України. Хто та що стоїть за цими протестами та коли вони зупиняться? Про це зараз будемо говорити з паном Ігорем. Пане Ігорю, слава Україні! Мої вітання. Дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру.
Ситуація на кордоні, вона є катастрофічною з багатьох площин. Вона є катастрофічною передусім з політичної точки зору, тому що якщо ви слідкували динаміку протесту фермерів у Польщі взагалі, цей протест фермерів, його зародки в Польщі почалися ще влітку 2022 року, тобто півтора року тому. І тоді це були такі поодинокі виступи проти, передусім того, там у фермерів дуже риторика змінювалася. Вони протестували не проти України, вони дуже сильно тоді підкреслювали, що ми не хочемо якимось чином зашкодити Україні, яка бореться з російським агресором. Вони протестували проти того, що це збіжжя почали закупати, ну, як в Україні говорять, ділки з польських фірм, часом щойно заснованих, і якби воно мало йти в порти польські тоді, якщо пам'ятаєте, це збіжжя. Якби натомість його просто при кордоні почали одні, другі, треті, четверті закупати. І в певному моменті, коли вже в Польщі прийшли жнива, виявилося, що в Польщі просто немає силосів, щоб закупати збіжжя від власних фермерів. Отже, їхнє обурення тоді було зрозуміле, так? Ну, бо як фермер в Польщі функціонує, він функціонує таким чином, що він на початку аграрного року бере позичку, на яку, скажімо так, використовує знаряддя, там, я не знаю, можливо, винаймає трактор, добрива, зерно, щоб засіяти, закупає і так далі, і так далі. Так? І тобто на це витрачає позичку, яку після жнив має надію, що собі відбиває. Через таку ситуацію у 2022 році сталося так, що на початку, там, здається, тонна збіжжя коштувала 2 тисячі, близько 2 тисяч злотих. Під кінець року це вже було 1200, наскільки я пам'ятаю, боюся помилитися в цифрах, але це було дуже суттєве падіння. Так? Тобто фермери це просто не закладали, коли позички брали. З одного боку, а з іншого боку, там просто не було куди продавати, бо всі сховища були просто заповнені. Отже, я з одного боку хочу показати, що тоді, півтора року тому, було обурення слушне. Фермери дуже пильнувалися, щоб в Україну не вдаряти, тому у них дуже сильно в їхньому такому наративі було те, що от тут олігархи або якісь темні фірми, темні інтереси наживаються, а ми тут не маємо як кінці з кінцями звести. Натомість цей протест, друга суттєва річ з цим є така, що цей протест, він доведений зараз до такого стану кипіння, до такого стану обурення, що я не знаю, якщо чесно, який є вихід з ситуації. Тому що настрої серед протестувальників, вони дуже нагрівалися, дуже сильно нагрівалися. Попередній уряд права і справедливості, котрий закінчив діяльність під кінець минулого року, він, я маю враження, нічого не робив, просто придивлявся до цього, там або робив якісь імітаційні кроки щодо фермерів, натомість жодним чином ситуації їхньої не розв'язував. Новий уряд теж придивляється, ну, тобто теж боїться робити теж якісь різкі рухи.
А є, ну, пане Ігоре, я хотіла уточнити, якщо ми говоримо про новий уряд Дональда Туска, так, тут постає питання, чому він це не робить і зараз не намагається якось вирішити ситуацію, яка стається на нашому кордоні, впливає, очевидно, на відносини між Україною і Польщею. І запитання до вас, чи це пов'язано з місцевими виборами і побоюванням Туска, що право справедливість може взяти реванш на місцевих виборах, оскільки саме велика кількість прихильників ПІСу саме в цій категорії населення, місцеві вибори, про що йдеться?
Можливо, і так, і ні. Так, тому що дійсно на протесті фермерів різні політичні сили намагаються просто в'їхати у самоврядування де-факто. Так? Тобто в цих ось виборах в самоврядування, скажімо так, якимось чином відвдячитися. Крім виборів у самоврядування, є ще в червні європейські вибори. Європейські вибори є дуже специфічними, тобто вибори в Європарламент. Вони відбуватимуться не тільки в Польщі, в усіх країнах європейської спільноти. Вони є дуже специфічні, хоча б тому, що на них дуже мало відсоток виборців ходить. А через це Зазвичай місця здобувають дуже виразні, але дуже радикальні кандидати. І оце, що на протесті фермерів відбувається, це теж робота на європейські вибори. Там є дійсно люди маргінальні, яких підтримка на рівні такої цілої громадської думки є дуже мала, але в яких через їхню виразність є такий шанс потрапити, наприклад, в Європарламент. Тобто праця є на двоє виборів. Якби для Туска важливо і для його уряду важливо у цей результат жовтня минулого року у виборах муніципальних і в виборах європейських якимось чином підтвердити, щоб продовжити, ну, де-факто мати легітимність до досить поважних змін, які стоять перед Польщею, так, щоб вести Польщу через ці зміни. Тому уряд Дональда Туска не тільки у ситуації фермерів, взагалі у будь-яких внутрішньополітичних польських справах зайняв дуже вичікуючу позицію. І це є якась стратегія цього уряду. Пам'ятаємо, що цей уряд, він не складається з однієї політичної сили, там є і ліві, і консерватори, і якби і центристи, так, тобто це дуже, дуже великий набір різних сил у цьому уряді, і від того так само залежить те, що Туск намагається, власне, дуже помірковано ставитися. Натомість, якщо говорити про право і справедливість, друга сторона, я вам відповів і так, і ні. Ні полягає в тому, що у права і справедливості зараз насправді дуже малі шанси якимось чином зреваншуватися на тлі Дональда Туска чи взагалі будь-якої іншої політичної сили. Право і справедливість дуже сильно заплуталося в ногах. Їхні дані підтримки падають і падають весь час від опитування до опитування. Право і справедливість іде в якийсь радикалізм. Дійсно, політики права і справедливості з'являються на протесті фермерів, і це дуже смішно, знаєте, тому що ці ж самі люди, вони ще не так давно їздили в Київ і говорили, як ми підтримуємо Україну. Зараз деякі з них впали в дуже антиукраїнські наративи. І це є така виразна зміна, виразна дуже зміна, кон'юнктурна, тому що протест фермерів зараз знаходиться в такій ситуації, що там радикалізуються настрої, вони прекрасно, ну це теж не є дурні люди, так?
<laughs> Якщо хоча б вони вміють порахувати свої гроші і свої кредити, то вони теж бачать, що півтора року їх відфутболюють з їхніми постулатами, нічого не пропонують їм взамін або пропонують якусь імітацію.
Але мені здається, що загострення саме емоцій фермерів використовують успішно політики, тому що раніше на цьому дуже зіграла партія Конфедерація, якщо я не помиляюся, яка стояла за цими протестами. Зараз вони доречні, дотичні?
Там я би не узагальнював, що це там стоять конфедерати за цим протестом. Цей протест дуже децентралізований, треба зрозуміти.
Угу.
Там дуже багато є таких протестувальних осередків. Це, з одного боку, є прості люди. Ну, просто зрозумійте, насправді це прості люди, які потрапили в досить неприємні, скажімо так, фінансові ситуації. Зазвичай в таких ситуаціях Європейський Союз якимось чином дуже швидко реагував і доплачував, і так далі, і так далі. Ця політика аграрна Європейського Союзу, вона, власне, через такі речі, на які Європейський Союз через спільний ринок є дуже сильно наражений, якби європейська політика була дуже еластичною і дуже еластично на такі речі реагувала. Тут просто ці люди стали залишені самі собі, якби це одне. Друге, якби вони стали через це, що їх відфутболюють просто так, поточно кажучи, звідусюди. Вони стали самі в собі радикалізуватися. І дійсно, <laughs> якби через це вони стали дуже співати сильно, скажімо так, їхні настрої дуже стали резонувати з тим, що говорять політики націоналістичної антиукраїнської конфедерації або відверті проросійські агенти. Там на ці протести, от, особливо в останні дні, в останній тиждень, щораз частіше з'являються люди, які є не якимись там прихованими, а які є просто відвертими проросійськими агентами, які відверто сіють російські наративи, кажуть, що вони кохають Володимира Путіна. Чи там деякі з них, наприклад, там в Крим окупований їздили там якимись чи спостерігачами, чи я вже не знаю, в яких там офіційних ролях. Так? Тобто відверта російська агентура, вона підігріває ці протести. Зараз ми знаходимося в тій ситуації, що ці політики, які намагаються на цих протестах нагрітися, вони ведуть протестувальників в таку сторону непримиренності певної. Там уже не йдеться про реалізацію будь-яких постулятів. Там йдеться про те, щоб цей протест грівся сам в собі і отакою лавиною сам в собі котився. І, власне, тим політикам <laughs> останнє, на чому залежить, це щоб ситуацію цих фермерів розв'язати. Так? Їм важливо показати не тільки рільникам, аграріям, їм важливо показати всій Польщі, яка спостерігає і має емпатію до цих фермерів, має співчуття до їхньої ситуації. І можливо показати, що от ніхто нічого не робить, а ми тут наобіцяємо. Так? І там дуже, дуже великий такий політичний популізм. Я не знаю, чи я можу зараз не дивляться нас виборці Юлії Тимошенко, але це дуже от в такому її стилі. Не хочу нікого образити. Так? Тобто йдеться про те, щоб по-польськи є така приказка «гоніть кролічка». Це весь час гнатися за кроликом і його не застрелити. Це є, власне, політична гра в таку сторону направлена. І я, власне, ну, через це, що ці протести і настрої розігріваються, ну, мені здається, що з цієї ситуації, з кожним таким витком цих протестів буде все важче і важче вийти з чимось взагалі.
Ну і тут ще треба зрозуміти, що кожні такі радикалізації дій зі сторони протестувальників, ну, скажімо так, попри все, але руйнують відносини між українцями і поляками. Зважаючи на те, що багато українців знайшли притулок і врятувалися від російських ракет саме на території Польщі, але висипати українське зерно, яке було зібране під час повномасштабної війни і під час обстрілів для багатьох українців, ну це як ніж в спину. І навіть якщо ми цитуємо президента України Зеленського, він каже, що це є ніж в спину для військових наших, які зараз стоять на східному кордоні і обороняють не тільки Україну, але й весь демократичний світ. Якось можна це, ну, принаймні, щоб цього не було, скажімо так. Чому поліція не реагує на пошкодження майна?
Ну, з поліцією я маю дуже сильно великі проблеми, бо дивлячись те, що відбувається на кордоні, я взагалі, якщо чесно, мав враження, що там певна група, якби використовуючи настрої аграріїв, які туди приїхали, що вона там намагається творити структуру альтернативної держави. Пам'ятаєте, вони вирішують, хто проїжджає чи не проїжджає, тобто фактично тримають блокпости якісь, де поліція має там або служби прикордонні взагалі, бо кордон це є взагалі-то стратегічна територія.
Взагалі-то так.
Так, якби і тут якась професійна група починає, скажімо так, впроваджувати, ну, розмивати монополію держави на насилля, зокрема. Те, що ви говорите, що відбувалося зі збіжжям, чи те, що ви говорите, кого впускають, кого не впускають. Я з цим маю і мав дуже велику проблему, бо бачив, яким чином це почало творитися, і це стало для мене ще більшою проблемою, коли цей протест виразно, скажімо так, пішов в обійми російської агентури. І там уже ця праця стала просто систематично направлятися власне в тому напрямку. І це от фотографії з того, що відбувалося вчора. Учора був цей протест масштабний не тільки на кордоні, а по всій Польщі. І просто якби з усіх регіонів до нас почали спливати якби те, що демонструвалося на цих протестах багатотисячних, які лозунги були, чи як скликалися люди на ці протести. Він зараз абсолютно використовує таку антиукраїнську тупу расистську нотку. Так, тобто і в тих постулатах там не йдеться дуже часто взагалі про Україну нічого. Там все всім розігнати всіх політиків, я не знаю, вернутися у чудовий 2017 чи 2018 рік, коли не було ні у цих ваших пандемій, ні там, і всі прекрасно у нас купували наше збіжжя, замурувати, залити цементом кордон з Україною, щоб там взагалі ні одна мишка не прокинулася, а взагалі-то всі українці вон. Дуже часто це ось в такому ключі зустрічається і від, скажімо так, від тих, хто там несе якісь лозунги, плакати, чи ті, хто якби висловлюється в медіях, чому я на цей протест приїхав. Там дуже багато цих conspiracy theories. Так, Білл Гейтс там, ну, звучав з того, що я вчора принаймні встиг побачити, який тут яким чином, я не знаю, керує, я не знаю, чи в українське збіжжя вставляє якісь спеціальні чіпи, но там такий бред вийшов на гору з цим протестом, що це просто вже страшно, так? Тобто повинні, ну, на мою думку, щоби щось з цим зробити, це по-перше, польські служби повинні, я думаю, що вони мають уже зідентифікованих агентів впливу Росії, котрі там це підігрівають. Вони повинні о 6 рано зайти до цих людей, до їхніх помешкань, забрати всі електронні пристрої, дослідити їх, що там було, з ким вони контактували, яким чином і які комунікати розповсюджували. У зв'язку з цим, дивлячись на ці, скажімо так, повідомлення, які розповсюджувалися, у зв'язку з цим поставити їм звинувальні акти в прокуратурі і довести ці справи до судів. Так? Тобто відділити цю групу, яка дійсно бунтує аграріїв в дуже проросійську сторону, відділити просто від цих протестуючих з одного боку. А з іншого боку, почати нормально, скажімо так, з врахуванням Брюсселя, з врахуванням того, що Україна так чи інакше стане частиною європейського спільного ринку, запропонувати польським фермерам стратегію на реструктуризацію взагалі польського рільництва. Так чи, ну, без цього не зробиться, так? Тобто, так чи інакше треба до входу України в європейську спільноту мати, ну, скажімо так, досить серйозну політику. Політики, правлячі чи там тим більше опозиційні, вони не є в цьому зацікавлені, бо це буде політика дуже багатьох компромісів. Вона буде дуже складна, як і кожна політика, коли великий аграрний ринок приступає до європейської спільноти.
А як ви вважаєте, чи можуть посилитися далі протести? Тому що, ну, якби до квітня, якщо я не помиляюся, протести не будуть зупинятися, але є заяви вже заступника міністра сільського господарства Польщі Михайла Колодзейчика. Він каже, що м'яч на полі України, або ви домовляєтеся з Польщею, або ми будемо змушені запроваджувати подальші обмеження на імпорт українських товарів.
Ну, дивіться, <laughs> Колодзейчик, треба пояснити, хто це. Це людина, яка ще півроку протестувала, власне, з цими фермерами, і якого де-факто взяли в уряд Дональда Туска, який він дуже сильно критикував, для того, щоб, скажімо так, розмовляти з цими аграріями. Так, і зараз що уряд робить? Уряд випускає цього Колодзейчика з якимись заявами, які дуже сильно опираються об такий антиукраїнський націоналізм. І він дуже це експлуатує. І нічого, так? Ну, його випускають, перепрошую, з <laughs> цілою до нього повагою, його випускають як такого клоуна, котрий має цим протестувальникам зробити якусь імітацію і сказати пару таких дуль скрутити в сторону України. Так? Тобто не ставимося до цих заяв поважно. Цей протест все зараз вказує на те, що в найближчі місяці цей протест просто буде йти в сторону якоїсь ескалації. Ніхто з ними серйозно, з цими фермерами ніхто не говорить. Натомість, якщо з ними говорити, це будуть дуже важкі розмови. Тому що там є такий настрій зараз, що нам треба вернутися у якусь омріяну минувшину і забетонувати цей кордон з Україною, а взагалі найкраще цих всіх українців там десь, щоб їх Росія загарбала, так? Якби, щоб вони нам проблем не творили. Але так не буде, так? І хтось з уряду повинен з ними сісти за стіл і сказати: ні, дорогі, так не буде, нам треба змінюватися, змінювати так само нашу аграрну промисловість, так? Хочете заробляти, будь ласка, підписуйте, я не знаю, відкривайте в Польщі, зараз будуйте вже там перетворчі фабрики, натомість з українськими різними аграрними підприємствами, підписуйте умови, що там у них це вирощуватиметься, що там у них вирощуватиметься за такими і такими стандартами, які вам подобаються, а ви тут будете, наприклад, це перетворювати, так? І давайте йти в цю сторону. Ну, іншого, на мою думку, логічного виходу немає, так? Якщо польських аграріїв поставити в таку просто ситуацію тупої конкуренції за те саме з Україною, вони не виграють, вони просто збанкрутують. І якби вже ніхто їм не допоможе.
Так, це теж правда. Ігор Кравець, польський журналіст, був з нами в ефірі. Пане Ігоре, я вам дякую, що знайшли час, поділилися своїми думками та аналітикою стосовно ситуації на україно-польському кордоні. Сподіваємося на те, що все-таки політики залишать свої політичні ігри, тому що зараз йдеться про виживання і існування не тільки України, але й Польщі, що здоровий глузд все-таки переможе. Ігор Кравець, польський журналіст, був з нами в ефірі. Пане Ігорю, дякую вам.
Дякую.